Добрий ранок. Я тільки проснулася і біжу. Зараз буду дивитися до кролів. І дивлюся, що в мене кури ходять. Тут три, туди дві чухнули. Або перелітають, або вечором не заходять. Треба буде проконтролювати, подивитися на це діло. Качки просяться вже гулять. О, і отак я їх випускаю всіх. <laughs> Пару цеплят лишилося. Зараз хочу подивитися на кроликів. Хлопці, добрий ранок. Спите? Спіть, спіть. Наверно, кроликам хана. Так. Да, тому красавчику хана. А цьому ще ні. Тут а що у нас? Дітвора. Що у нас тут з вами? Все добре? Ага, ще одного. Ні. Поскакав. Що ти, малявка моя? Ті всі, поки Богу дякувати, скачуть, а той. Ну і той, напевно, дойде. Так. Що ти тут? Бакс Бані. Виїв, нема в тебе що їсти, да? Зараз я насиплю тобі. Ну, тому кролику то я ще вчора дивилася, що, напевно, я не встигла з тою вакциною, бо йому ще вчора приходив піпець. І так жалко, блін, таке красиве кроленя. Я хотіла його оставити. Ну нічого, кроляча мама ще не здохла. Ще Що все буде добре. Я вчора з тим всім казала, буду вбирати кролів всіх. Не буду. Хай будуть. Щось лишиться, щось зараз переболіє, щось виживе. І все буде добре. Ці вже старші, вони пере... ну, крепші на імунітет. Я думаю, переборять цю болячку. <clears throat> З меншими просто проблема. Треба буде купити вакцину, їх просто провакцинувати, цих старших. <coughs> Ну, а за меншими ще понаблюдаю. Так що мінус один. Ну і той дойде. Той другий теж дойде. З нього теж нічого не буде. Бачите, квочки сидять зарази. У мене яєць нема на них, а вони сідають. О. Дуже хочуть мамами бути. Нащо мені на зиму вже на холода ті ваші курчата. Да, жалко малюка, ну нічого не зроблю. Нічого не зроблю. О, вся моя птиця порозбігалася. <laughs> Мамині хлопчики такі сплять. Сплять, їсти є ще, пити є. Треба дивитися, що там наші дівчата. О, Діма мій поїхав. Сьогодні йому мають знімати шви. Оці доски, що кажете, доски під сараями стоять. З оцих досок то ще треба буде строїти, що там морду сарая будемо робити. Поняли як? Ці доски ще й сюди підуть. О, ще що тут треба морду зробити. Поняли? Бо ж воно ж так не буде на зиму. Його треба тулити. О, бо то буде холодно. Щось звідси вибереться. Ще туди. І ще ж клітку одну будемо робити. О. Сплять.
Кнопа, пішли, кнопа. Пішли. Всі сплять, їсти є, пити є. Кнопа. А ти вийшла? О. Хай ще сплять. Отакий у нас ранок. <laughs> О, качки мої куди пішли. Бігають собі, траву скубають, там курі ганяють. А це доски, вони на дрова йдуть. Це гнилі, це недобре. Тут нема вже що вибирати. Звідси вже нічого не вибереш. Що, води хочете, да? Мама вас випустила, води вам не дала. Альона каже, ну що ти така вредна? Зараз пішли, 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 будемо щось рішати. Зараз нарішаємо цей вопрос. Ідемте, зустрічають мене. Пішли, пішли. О. Ну, на що ти залізло туди? Прямо з лапами і кричиш. О. Все, всі довольні. Пити дала. Потім пізніше їм зерна ще сипну. Хай побігають, вони ще трави поскубають. Добре тако, як випускаю, вони собі ростуть, свобода, воля, є де ганяти. Тільки ото, що дивлюся, що пару курочок у мене вже було поза кліткою. І я не можу поняти, чи вони перелетіли, чи вони просто з вечора не зайшли. Дивіться, будуть маленькі бентамочки. Воно третя. Бачите? <laughs> От би якби ще півника такого, щоб мене вилупився, ага. Вони так співають, ті бентамки, красиво. Ну нічого, тішимося тим, що є. Потихеньку, помаленьку все буде. Тут по качках, то ще, ще є в мене тут качурі. Була зарубала двох, то попала на качечку і так шкода мені стало, то більш поки не буду зачіпати. Ще погано по них видно, де хлопчики, де дівчатка. А мені дівчатка всі треба, то ще поки хай сидять. Але вже тушки такі прилічні, вже можна їсти.
Так що, вон, пожалуйста, три місяці качки. Поняли? Вже можна рубати, кому немає як далі тримати, наприклад. А так то добре, їх чотири-п'ять місяців. Вони ще піднаберуть і буде діло. Качур той, дивіться, який вже, той, що ми купили, пам'ятаєте? Він вже як підріс. Ну все. Так що такі в нас справи зранку. Мінус одне кроленя. Ну нічого. Так буває. Хазяйство є хазяйство. Десь прибыль, десь убиток. І все. А вам гарного дня, бережіть себе та свої родини. І до зустрічі в наступних відео.